Тернополянка Ольга, назвемо її так, 14 років тому дізналася, що онкохвора.
Це була для мене велика трагедія. Я була дуже в шоці, я не хотіла взагалі перевірятися, я не хотіла йти до цього лікаря. Мені сказали піти до Романа Даниловича, якщо я не... Тобто пропонували лягти на обстеження, я не захотіла. Мені сказали зустрітися з Романом Даниловичем, я не пішла, але я побігла зразу до професора, тут Володимир Іванович такий Дрижак. І він мене оглянув, я все мала надію, що він мені скаже, що зі мною нічого немає, але він сказав, що я серйозно хвора. І я вже буквально на другий день почала лікування. Тобто зустрілася з Романом Даниловичем, і мені зразу почали лікування, тому що відзволікати не можна було жодної хвилини. Ну, оперувати мене не оперували, бо в мене така форма, що оперувати не можна. І консиліум лікарів вирішив, що я буду лікуватися консервативно. Лікувалася я довго, майже цілий рік. Потім таке наступила ремісія, все було нормально, але постійно приходила на обстеження. Ну, дякувати Богу, що я кажу, що це тільки можна дякувати Богу, що так сталося, що мені Бог послав таких лікарів, які правильно поставили діагноз, які зуміли мене правильно полікувати, бо я завжди, коли йду сюди на обстеження, а дуже часто я ходжу, я чемна пацієнтка, скільки потрібно, стільки приходжу, як мені лікарі кажуть, так я роблю. Я спочатку йду в церкву, молюся, сповідаюся, приймаю святі тайни, молюся за лікарів, прошу, щоб Бог дав їм розуму правильно поставити діагноз, правильно мене перевірити, тому що лікарі, не в обіду їм сказано, вони є жертвою, вибачте, є знаряддям в Божих руках. І якщо ми будемо вірити, будемо просити Бога, то лікар тоді правильно полікує. І взагалі цій хворобі треба дуже вірити лікарю, мати віру, взагалі сильну віру, мати треба виздоровлення, тому що страх спочатку наступає, а потім, якщо людина знає правду, вона опановує себе, бере себе в руки, просить Бога, постійно молиться, звертається до лікарів, і лікування можливе, можливо вилікуватися.
Часто жінки зволікають із лікуванням через страх втрати грудей. Як наслідок, це і стає причиною їх видалення. На Тернопільщині діє державна програма, за якою такі жінки раз у півтора року можуть безкоштовно отримати протези молочної залози, спеціальні ліфи для їх кріплення і компресійні рукави. Тут підберуть протези молочної залози згідно із анатомічними особливостями тіла.
Протези бувають різних типів, різних видів. Вони можуть бути трикутної форми, вони можуть бути краплевидної форми, вони можуть бути серцеподібної форми, а також асиметричні, тобто на праву сторону або на ліву сторону. Знову ж таки, протезики є різної повноти, тобто повнота може бути А, Б, С, Д. Ось. І різних розмірів, починаючи від першого, закінчуючи 11 розміром.
Термін придатності таких протезів – 2 роки. Уже від січня опротезовано 100 жінок із прооперованих 2,5 тисяч.
Є жінки, які прооперовані і вже з протезом живуть 20 років, 22 роки. У мене недавно була бабуся, яка виховала своїх внуків. Тобто це не є для неї ніякою проблемою, вона так живе. Якийсь певний період часу вона це пережила, це так сталося, знаєте, ось. А станом на сьогоднішній день вона абсолютно нормально себе почуває, і у неї все нормально.
При найменшій підозрі на патологію грудних залоз необхідно негайно звернутися до мамолога чи онколога. Пам'ятаємо, зволікання із кваліфікованою консультацією, байдуже ставлення до свого здоров'я призведе до його втрати. Успіх лікування залежить від часу виявлення хвороби.
Здається, коли людина почує діагноз онкохвороба, її життя зупиняється і все наступне втрачає будь-який сенс. Та виявляється, сучасна медицина знає безліч методів, аби попередити, а якщо вже так трапилося, то зробити все можливе, аби врятувати людині життя. Ще віднедавна рак люди сприймали як вирок. Проте останнім часом, спілкуючись з пацієнтами онкологічного диспансеру, все частіше чуєш слова вдячності за повернене здоров'я і подароване щастя повноцінного життя. І що ви можете сказати про обстеження, так, про персонал цього закладу?
Я в первую очередь, конечно, хотела бы поблагодарить своего любимого лечащего врача Лукьяненко Ивана Ивановича. Это профессионал с большой буквы. Это человек, который дает нам надежду. Профессионал в своем деле, человек с большой буквы. Мы все больные очень благодарны ему и низкий ему поклон за то, что он вообще есть. И большой хотелось бы тоже сказать благодарность в сторону его команды. Он вокруг себя создал настолько грамотную, профессиональную, квалифицированную команду, что мы здесь просто-напросто не ощущаем себя, как бы многие очень тяжело больные, некоторые нет. Это нам очень помогает выздоравливать.
На сьогоднішній день накопичений вже величезний матеріал з різноманітних питань, що стосуються причин виникнення хвороби. За останні роки медицина збагатилася новими знаннями і досвідом у лікуванні цієї хвороби.
Ми являємося <clears throat> обласним онкологічним диспансером, закладом обласного рівня. Ми практично єдина установа, яка Надає спеціалізовану медичну допомогу хворим на злоякісні новоутворення. У нас розгорнуто 500 ліжок, у нас 15 відділень. В нашому закладі стаціонарне лікування отримують десь близько 12 тисяч хворих на рік. Із них 6 тисяч оперуються, як правило, оперуються. І хочу сказати, що десь 15-20% це операція, це передракові стани. Тобто ті стани, коли ми ще встигаємо запобігати цим процесам.
Сучасне медичне обладнання дозволяє закладу проводити повноцінне обстеження. Зокрема, у багатьох може скластися враження, що при мамологічному відділенні, яке діє на базі диспансеру, займаються лише проблемами раку. Але це не так. Виявляється, що тут займаються всебічним лікуванням молочної залози, включаючи й передонкопатологію.
Наш центр функционирует с 2005 года. Он основан в рамках пилотной программы по <clears throat> оптимизации методов лечения рака молочной железы. Таких центров в Украине существует три. Наш центр создан еще и потому, что Одесская область занимает одно из первых мест по заболеваемости рака молочной железы не только в Украине, но и в Европе.
Мне часто задают вопрос, с какой целью и с какой частотой выполняются маммограммы женщинам различных возрастных групп. Я отвечаю на этот вопрос следующим образом, что с 35 лет до 40 женщина должна выполнить маммографию при полном здоровье один раз в 2 года. После 40 лет один раз в год. С какой целью выполняются маммограммы и мы рекомендуем их выполнять? Злокачественное образование и предонкопатология никак клинически не проявляются, не беспокоят женщину, и она чувствует себя абсолютно здоровым человеком, и, обнаруживая опухоль в молочной железе 2 и более сантиметра, обращается в онкологический диспансер, где ей устанавливается диагноз о злокачественном новообразовании. Мы понимаем, онкологи, что эта опухоль не возникла вчера и месяц назад. То есть длительность существования подобного рода опухоли исчисляется 2 и более года. <clears throat> Следовательно, в подобной ситуации, если бы женщина выполняла те рекомендации, о которых мы говорим сегодня, выполняла маммографию раз в год, подобного рода образование было бы вычислено и принято мероприятие и лечение, которое носило бы менее агрессивный характер, что позволило бы сохранить женщине молочную железу и <clears throat> достаточно успешно пролечиться и получить стойкий и хороший результат.
Минають роки, спливає час, а життя людське як було, так і залишається найдорожчим надбанням усіх часів і народів. Коли переступаєш поріг онкологічного закладу, відчуваєш це з особливою гостротою. Біль і страждання, часом приреченість в очах від неминучого страшного діагнозу, який встановлює лікар-онколог. Це наводить на роздуми про таку високу і відповідальну стезю, як онкологія, професія, яка не залишає шансу на помилку, вимагає, крім чуйності та безконечної самовіддачі, ще й чимало суто фізичного здоров'я та високого професіоналізму, щоб зник біль з очей хворого, щоб повернути хоча б частку втраченого здоров'я, а часом навіть життя людині, якій винесли страшний діагноз – рак.
Наш заклад, дякуючи тому, що у нас працюють такі люди, видатні онкологи, це хотів би наголосити, це Йосип Абрамович Воронов, це Лурін Анатолій Григорійович, Іванова Людмила Петрівна, завідуючий відділенням загальнохірургічним Косаківський Дмитро Іванович, Бондар Сергій Володимирович, Лук'яненко Іван Іванович, Марченко Олександр Іванович і багато-багато спеціалістів, фахівців високого рівня. І дякуючи тому, що ці люди сьогодні вкладають, ну, обсяги їх праці досить великі, вони вкладають великий, великий свій труд і здоров'я заради оздоровлення і лікування наших людей.
Отже, це має не тільки дати онкологічним хворим підстави для оптимізму, а й спонукати усіх нас стежити за станом свого здоров'я, аби вчасно діагностувати рак і завдяки адекватному лікуванню, яке й надають фахові спеціалісти Одеського обласного онкологічного диспансеру, суттєво підвищити свій життєвий шанс.